Мої вітання в ефірі «Акценти». Понад чотириста унікальних експонатів з'явились у національному заповіднику «Хортиця». Частину з них передав Київський музей Шереметьєвих, і вони вже доступні відвідувачам на виставці «Морські походи запорожців на Хортицьку верф». Серед експонатів зброя, побутові речі сімнадцятого століття та унікальна печатка Кодацької паланки. Більше про поповнення музейного фонду дивіться далі.
Відтепер унікальні експонати приватної колекції належать національному заповіднику «Хортиця».
Для нас це дуже важлива подія. Я розумію, що в київських музеях це відбувається набагато частіше. Там є багато меценатів, але у Національного заповідника «Хортиця», я вважаю, це тільки початок, і тому ми вам дуже вдячні, пане. Дуже вдячні. Це від нас невеличка подяка.
Знакова подяка.
Олексію Шереметьєву п'ятдесят чотири роки. Свою колекцію збирає з дитинства. Розповідає, колись разом з братом відкрив музей у Севастополі, який нині втрачено, та в Києві. Зараз, як меценат, часто передає експонати до державних музеїв. Нині і в національному заповіднику «Хортиця». Це чотириста артефактів, зброя та побутові предмети сімнадцятого та вісімнадцятого століть.
Десятки тисяч людей проходять в місяць через заповідник Хортиця. І повірте, я отримую задоволення від того усвідомлення того, що це все побачить разом з цим фантастичним місцем цю виставку, і люди збережуть маленьку частинку цієї експозиції, і воно їх буде спонукати для вивчення, для розуміння того, що ми тут тисячоліттями.
Загалом меценат подарував близько тисячі експонатів заповіднику. Частину з них представили на спільній виставці «Морські походи запорожців на Хортицьку верф». Тут представлено десятки предметів – від карт і гармат до особистих речей мореплавців. Така експозиція дозволить простежити еволюцію морської справи.
З найдавніших часів українці це жили по річкам, тобто в, в, в ворожому оточенні в умовах небезпеки формувалася особлива культура, яку ми називаємо річкова культура українців. Тобто в цих умовах народжувався, створювався свій менталітет українців. Саме ця територія породила видатних мореплавців, судноплавців.
Виставка відкриває дві частини морського життя козаків. Це корабельний комплекс сімнадцятого століття. Його знайшли у Дніпровському лимані. Човен пробув у воді майже чотири століття. Також на виставці різні речі, датовані століттям пізніше. Саме ці артефакти відкривають завісу Хортицької судноплавної верфі, кажуть вчені.
Дослідження українського суднобудування активно розпочалося вже після здобуття незалежності України. Історики кажуть, завдяки мандрівкам на човнах і кораблях українці не лише освоювали нові землі, а й успішно вели політику та військові походи. Тож тепер ця історія відкрита для вивчення всім, а поповнення музейного фонду новими експонатами зацікавить не одне покоління, впевнені науковці.
І кожна людина, яка відвідує цей музей, цю виставку, вона понесе з собою розуміння того, що ми велика країна, велика держава з великим минулим і ще величим, великим майбутнім.
Тему продовжимо у студії. Поруч зі мною Вячеслав Саричев, науковий секретар Національного заповідника "Хортиця" та завідувач науково-просвітницького відділу Сергій Дударенко. Вітаю вас, панове. Отже, чотириста унікальних артефактів – це величезне поповнення. І е, що робить колекцію Олексія Шереметьєва от настільки важливою для заповідника? Це просто якісь старі речі, чи вони закривають прогалину у фондах заповідника? От, пане В'ячеславе.
Ну, тут питання складне, звичайно, ну, не те, щоб складне, вона має кілька аспектів. По-перше, ці експонати, вони самі по собі рідкісні, тому що дуже мало експонатів сімнадцятого століття. Коли в заповіднику створювався музей історії запорізького козацтва, експонати збирали по всій країні. Не всі були легко позбувалися на нашу користь цих експонатів, тому що дійсно це рідкісні речі. Ну, а по-друге, дещо ці експонати, вони розкривають різні боки козацького життя, козацької судноплавної діяльності, але вони всі здебільшого були втрачені, тому що південь України – це територія, так би мовити, підвищеної антропогенної навантаженості, тобто територія, яка потерпає від діяльності людини. Водосховища, будівництво, такі чорні археологи. Тому на сьогоднішній день такі речі, вони дуже рідкісні, вони дуже цінні. Звичайно, там є дійсно такі речі, які дійсно е, найбільш цінні, як шабля, е, карабеля, тобто і інші е, речі. Але, в принципі, для нас кожен експонат, він безцінний в цій ситуації.
У сюжеті фігурує унікальна печатка Кодацької паланки. Один із експонатів, які передали заповіднику. Чим цінний саме цей експонат? Що він може розповісти про життя козаків на Дніпрі?
Ну, тут знов-таки складне, тут багатошарові такі всі е, ці експонати несуть зміст. По-перше, це е, питання клейнодів, питання організації козацької спільноти, організації цієї території, управління, адміністративні, е, поділ там на паланки. Але ще вона звертає увагу, ми ж кажемо про судноплавну діяльність, е, звертає увагу на кодацьку паланку як осередок, де мешкали, зокрема, козацькі лоцмани. Це там були, там була переправа, перевіз перед порогами, а перевіз – це і містоутворюючий чинник, це, до речі, і до Запоріжжя сучасного стосується, і до Дніпра міста. Тобто це перетин торгового, сухопутного і водного шляхів. І це об'єкт захисту, це місце торгівлі, і це місце, там Лоцманськ, Лоцкам'янка, інші поселення. Там жили лоцмани. Козацька лоцманська служба, вона створена приблизно у шістнадцятому вже столітті, всередині шістнадцятого століття вона вже існувала.
Прям як служба ціла.
Так, звичайно, це для організації перевезень через Дніпровські пороги. І це є в, інформ... в даних джерел. Польське, польських джерелах це можна прочитати. І це до питання, до речі, до питання, як коректніше називати цю діяльність. Це судноплавна діяльність, яка в широкому сенсі. Це і судноплавство, навігація, це і суднобудівництво, судоремонт, і підтримання судноплавної інфраструктури, зокрема і лоцманської служби. От це приклад. Ну, це показує, наскільки складним була, складна ця діяльність була. Вона потребувала зусиль організаційних, інтелектуальних зусиль. І це от, одна із сторінок важливих життя козацької спільноти.
Це ж і знання певні мали бути, розробки свої, це велика діяльність.
Ну, звичайно, Звичайно, як ми всі знаємо, і керівники, і вся старшина, все ці люди козацькі, вони козацькі, організатори козацтва на Січі і не тільки, вони всі були освічені люди, вони навчалися в престижних на той час на учбових закладах, і вони знали по кілька мов дуже багато. Вони були знайомі з європейськими традиціями, зокрема, якщо ми кажемо про суднобудування, судноплавство, в тому числі. І це потребувало величезних інтелектуальних зусиль. І це забезпечило український народ і українське козацтво, зокрема, запорозьке.
Ну, тоді можна говорити про козацтво не просто як вояки якісь, а от ціла така, ну, суспільство, якась група людей, напрямок держава, державотворення,
Це протидержавне утворення, я додам, тому що, ну, що таке печатка? Печатки, гроші, документи – це свідчення того, що тут існувала певна юридична інфраструктура, державна інфраструктура.
система. Так.
Да, це вільності війська Запорозького низового, це частина території Російської імперії, але це протидержавне утворення, яке мало свій державний апарат, і печатка – зайве свідчення того.
Тому що наратив і Радянського Союзу, і Російської імперії казали, що тут до Російської імперії, до Катерини Другої нічого не було. Було.
Ну, як, ну, найманці більше сприймалися, ну, тут таке.
Ну, якщо ми кажемо про козаків, да, ну це ж намагання просто принизити, да, принизити роль козаків і до, до рівня якихось там незрозумілих е, людей, які зі зброєю бігали і нанімались кому, до кого попало.
У військовій справі, так. Угу.
Ні.
Угу.
Це держава і військо Запорозьке низового, і до цього військо Запорозьке держава утворена Хмельницьким. Це дійсно протидержавне утворення і традиції якого ми маємо і зараз, і завдяки традиціям якого ми існуємо як держава.
Крім кодацької печатки, кодацької паланки, зброя є, побутові речі сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Щось вперше представити вдалося публіці з того, що вам дали, надали в музею?
Ну, це зараз так складно сказати про це, але певний стан, ну, стан експонатів, який потребує, звичайно, реставрації.
Угу.
Ми бачили, що потребують вони реставрації деякі речі. Так, свідчить про те, що вперше це показано широкому загалу і які опинились в експозиції нашого заповідника.
Ну, от як для прикладу можна сказати, ну, Вячеслав Дмитрович вже сказав про карабелу, там є мушкет цікавий з розірваним стволом і з кулею в стволі. І там ще є таке пристосування таке спеціальне, лот називається. Всі знають, що таке ехолот, це сучасний пристрій для вимірювання глибин. А лот – свинцевий такий трикутничок для вимірювання глибини. Це також доволі таки цікавий експонат з точки зору взагалі історії судноплавства, доволі таки цікава річ.
Пане Сергію, ваша роль, я знаю, що зробити історію більш доступною. Як виставковий простір допомагає відвідувачу зануритись в морську справу козаків? Можливо, якісь ще використовуєте, крім просто, що є експонати, якісь інтерактивні елементи, знаєте, от, можливо, молодь зацікавити, вона у нас така більш динамічна. Можливо, щось є таке?
Да, да, є, є, ну, це такий пілотний проєкт у нас є.
Угу.
Ну, давайте почнемо з того, що будемо відвертими, дуже багато експонатів, особливо цінних, в перші дні повномасштабного вторгнення в двадцять другому році були вивезені. І це було абсолютно правильно, абсолютно логічно, тому що перше, що робить наш ворог, він змінює дискурси, він бере артефакти, бере інструменти історичні і намагається їх або пристосувати для своїх ідей, або ж знищити. Так трапилося і в Мелітополі, і в Бердянську, і в Херсоні. Слава Богу, до нас не дійшли, але, не дай Боже, треба було це все ховати.
Угу.
Переважно більшість експонатів ми сховали, перевезли, і тому ми вирішили все ж таки підстрахуватися і зробили деякі три де-копії цих експонатів. Зараз діє проєкт в Україні, ві ар-коло? Це проект віртуальної реальності, де за допомогою сучасних засобів людина, надягаючи три де-окуляри, може побачити музейний простір, грубо кажучи, в три де-проекції. Ми також долучилися до цього проєкту, і зараз певні експонати вже ми оцифровані і в музейному просторі є. Ну і проєкт продовжується, це такий, знаєте, скажімо, бета-версія, можемо так сказати, і поступово-поступово ми будемо її наповнювати. Зараз в суботу, кожну суботу у нас проводяться просвітницькі заходи, це майстер-класи, лекції. Після цього заходу можна буде спробувати, так скажімо, як це взагалі виглядає. Тому що переважній більшості, особливо, як ви правильно сказали, молодих людей, дуже цікаві ці от сучасні елементи. І весь світ живе за цими принципами, що співіснує і а, класична виставка, класична експозиція, і в той же час сучасні елементи. Ось ми також намагаємось, так скажімо, іти в ногу з часом.
До речі, ви згадали про віртуальні музеї. У нас є невеличкий матеріал з приводу того, як це працює в заповіднику. Знаю, що там представлені сто двадцять експонатів можна побачити, так, які потрапили в безпечні більш місця. Давайте подивимось, чим унікальна така виставка.
Цікаво, як воно працює. Воу.
Пан Сергій вперше гуляє музеєм національного заповідника віртуально. Каже, приїхав відпочити на острів Хортиця, допоки у відпустці.
Я вирішив прийти на острів і, і подивитися, які тут є, ну, які нова експозиція. І, і я почув про ві ар, яка тут, тут буде, і, і, і дуже хотів просто, ну, сам, ну, сам це, це відчути, як це працює, там, ну, і, і побачити взагалі, що воно таке.
Мандрувати можна не тільки Хортицею, а ще Чернігівським і Дубенським заповідниками та Охтирським і Прилуцьким краєзнавчими музеями. І допоки охочі ходять закладами, інші можуть побачити те саме на екрані.
I think we're superstars. You say you think we are the best thing, but you.
ві ар-коло – це інноваційний культурний проєкт, який об'єднав п'ять міст України. Завдяки йому відвідувачі можуть наблизитися до половецьких баб, байдаків, картин, перестрибувати між експозиціями різних музеїв. Достатньо одягнути шолом і взяти до рук ві ар-контролери.
Взагалі цей проект – це своєрідне об'єднання музеїв. І досвід, який один музей отримує, він буде передавати іншому вже в цьому просторі.
Поки що віртуальна виставка працює в тестовому режимі, але організатори планують її доповнювати і оцифровувати все більше історичних експонатів, картин і скульптур. Кажуть, працюють над цим вже зараз, а також вигадують нові ві ар-ідеї. Мандрівки музеями віртуально допоміг втілити у життя Український культурний фонд спільно з благодійниками Фонду розвитку музеїв. Згодом науковці кажуть, до проєкту доєднуватимуться і інші музеї. А от погуляти і фактично доторкнутись до історії нашої країни можна з середи до п'ятниці у національному заповіднику Хортиця в комплексі Запорозька Січ.
Повертаємось до студії. Отже, ми побачили, як це допомагає нові технології осучаснювати більше музей. А чи вдалося домогтися до того результату, до якого прагли, ну, залучити ту ж саму молодь до перегляду?
Ну, я думаю, ну, перші відгуки цілком позитивні, але, знову ж таки, я скажу, це, так скажемо, тестовий режим.
Угу.
Коли ми вже вийдемо на нормальний, так скажемо, продукт, тому що, будемо відвертими, це поки що, так скажемо, тестовий проєкт, я думаю, що дійсно дуже багато людей зможуть долучитись до нашої історії саме за допомогою три де-технологій. Більше того, є сподівання, що це можна зробити навіть дистанційно буде. Ну, це, так скажемо, на перспективу.
Угу.
Тому це тут, скажуть, ну, це аксіома, що чим більше технологій ти використовуєш, тим більше ти цікавий людям. Це абсолютно нормально і абсолютно правильно. Тому дійсно це ще один плюсик в діяльність, просвітницьку діяльність Національного заповідника Хортиця.
Це розширює масштаби, що можна так сказати.
Абсолютно, да. Ну і більше того, це, і це допомагає закрити ті прогалини, які у нас є.
Особливо, якщо це онлайн можна зробити. Угу.
Ну, от якщо ми говоримо про морську історію, взагалі морську компоненту Національного заповідника Хортиця.
Угу.
Тобто у нас є реставраційний ангар, він же музей судноплавства, але він знаходиться доволі таки далеко від нашого основного музею, і не всі можуть його відвідати. Це по-перше. По-друге ж, знову ж таки, багато експонатів ми вивезли. А тут за допомогою три де-технологій люди можуть побачити дійсно. От, до речі, там є байдак, доволі таки цікавий, цікава конструкція.
Угу.
І він оцифрований, і люди можуть його побачити саме одягнувши просто окуляри.
Це експозиція «Морські походи запорожців та Хортицька верф». Теж можна так подивитися її.
Е, ні, ну це доволі таки кропіткий процес.
Угу.
Поки що це, це, так скажемо, знову ж таки, пілотний проєкт, і там лише деякі експонати, які окремо там а, розставлені. В перспективі ідея яка? Ідея зробити карту Хортиці, щоб кожна людина, яка одягає три де-окуляри, могла тицнути, грубо кажучи, на точку, і їй показується артефакт, який було знайдено або на Хортиці, або який знаходиться на Хортиці зараз. Прочитати про нього і подивитись на нього з усіх боків в три де-проєкції. Це така ідея. Поки що, знову ж таки, ми тільки на шляху до реалізації цієї ідеї, тому що дуже багато матеріалу, багато експонатів не оцифровані, багато експонатів, які ми хотіли оцифрувати, але вони зараз не знаходяться в Національному заповіднику Хортиця.
Угу.
Тобто є певні складнощі, але процес, я думаю, що йде потихеньку.
Якщо говорити про морську справу, а я так розумію, та експозиція, яка виставка, яка відкрилася, яка зараз працює, вона дозволяє простежити якраз таки еволюцію морської козацької справи. Наскільки сьогодні важливо, коли Україна бореться і за власні води в тому числі, робити акцент на тому, що у нас було власне судноплавство, що козаки були су- вправними мореплавцями? Наскільки це зараз?
Справа в тому, що судноплавна діяльність, вона безпосередньо пов'язана з історією запорозького козацтва. Більше того, вона впливала на формування і розвиток запорозького козацтва. Ну, по-перше, це військова справа, ну, всім, всім загальновідомі козацькі походи морські, але е, треба тут звернути увагу ось на що. Запорожці створили спеціальні плавзасоби для плавання в певних таких складних умовах, в порогах, в понизі Дніпра, на, на, на морі, для ведення бойових дій, перевезення військ, десантів, боїв з кораблями Османської імперії.
Угу.
Деякі народи європейські мають такий досвід створення спеціальних плавзасобів для складних умов. Наприклад, Швеція, шхерботи, голландські галіоти були створені.
Угу.
Це от саме через географічні особливості. Так само і запорожці. Вони створили специфічні кораблі фактично різних типів. А ми узагальнено знаємо їх як чайки. А чайками називали і невеличкі човни, обтягнуті шкірою, і двадцятиметрові морські фактично кораблі повноцінні, можна так сказати.
Угу.
Узагальнена назва чайка. Це військова справа, господарська справа. Судноплавство безпосередньо пов'язано з діяльністю козаків-уходників, тобто ті, які уход, приходили сюди з північних районів України і займалися господарською діяльністю. Риба, рибальство тут, мабуть, найважливіше був вид діяльності, приносило величезні прибутки на той час. Ну, на жаль, у нас мало дуже статистичних даних того часу, адже кожне господарство вело своє, свої справи автономно. Але нам відомо, що з джерел, от в середині вісімнадцятого століття на лівобережжя виход, привозили три тисячі тонн риби щорічно. Це і про торгівлю, звичайно.
Це й про торгівлю можна говорити ж.
Ну, що касається, стосується рибальської справи, рибальство – це коси відомі, Бердянська, Приморська, Маріупольська. Вони називалися козацькі коси. Там запорожці ловили рибу, це козацькі коси, це історична їх назва. Більше того, запорожці освоювали навіть узбережжя, східне узбережжя Азовського моря. І, ну, не кажучи вже такі річки, як Самара, Кальміус, Дніпро, Південний Буг, Східне узбережжя, були сутички з донськими козаками за угіддя.
Руйнувалися човни, засоби риболовлі, були судові справи. Ну, царські суди, вони здебільшого на стороні донських були козаків, як більш лояльних до уряду, до українських і взагалі запорозьких козаків вони так з осторогою ставилися, звичайно. Це традиційно. І це, як ви правильно казали, і перевезення, торгівля, це торгові шляхи, це логістика вся. Тобто водні шляхи – це ж були основні на той час шляхи. Відсутність залізниць, там, шосейні, от, звичайно, на той час це... І таким чином от господарська діяльність запорозьких козаків, в тому числі засобами судноплавства, вона з'єднувала Україну в єдиний господарчий організм. І так формувалась територія України сучасної, з кордонами, з виходом до моря, з кордонами там до Дону буквально, от таким чином. Це було освоєно запорозькими козаками. Звичайно, на сьогоднішньому етапі, коли ми бачимо величезну кількість нісенітниць за кордону, звичайно, то це дуже важлива тема, тому що ми повинні розуміти, як створювалася територія, цілісність України, як створювалася українська держава, і які соціально-економічні прогресивні відносини, не кріпацтво, а праця найманих людей, вільних людей. Оце ті риси, які е, принесли у сучасність, в тому числі запорозькі козаки. Це традиція запорозьких козаків.
Цікаво, де вчилися, як вчилися цій справі козаки, і цікаво, чи хтось у них переймав досвід, тому що це ж дійсно їхній флот був адаптований до певних умов. І я думаю, що це було б цікаво комусь іншому використати цей досвід.
Ну, звичайно, в першу чергу цікавилась Російська імперія, спочатку Московське царство, потім Російська імперія.
Нема таких даних? Угу.
І вже з сімнадцятого століття, вже як тільки е, після всіх е, Переяславської ради, вже в сімдесятих роках сімнадцятого століття е, з Московії поступали виклики запорожців е, досліджувати певні ділянки для заготівлі лісу, для будівництва човнів, для будівництва конкрет...
Угу.
чайок, так і вказувалось чайки, для походів на низ.
Угу.
Потім створювалась за ініціативи гетьмана Мазепи при Петр... за часів Петра Першого, коли ця імперська вся ідеологія, вона дійшла до свого якогось такого вже високого рівня, коли почали відкривати південне, як вони вважали, вікно до Європи, тут не було в Росії ані човнів, ані фахівців, ані досвіду.
Угу.
Вони не знали цю землю, цю територію. І Дніпровська флотилія, вона створювалася за зразком козацьких флотилій. І козаки брали там участь. Знову до Брянська поїхали з Січі фахівці, ми знаємо навіть їх прізвище. Ну, це зазвичай дуже рідкісна ситуація, зазвичай дуже мало інформації в офіційних документах про запорозьких козаків.
Угу.
От, але вони будували, вони керували цим процесом на Брянській верфі. А потім під час тис-, війни тисяча сімсот тридцять п'ятого — тридцять дев'ятого років, коли тут на Хортиці створили Запорозьку верф, ми на карті можемо бачити, там вказані запорозькі шала-, козацькі шалаші, там так російською мовою написано. Це козаки будували ці човни, тому цей досвід був е, саме для... Там єдина принципова відмінність, треба зауважити, запорожці вели свої війни з Османською імперією не для встановлення гегемонії над якимось там... Це була, так би мовити, активний, активний захист.
Угу.
Це були окремі якісь походи, пов'язані з загостреннями ситуації між... А в Російській імперії була інша зовсім ситуація, це було потрібно для встановлення вже своєї гегемонії на певних територіях. І Україна, на жаль, була втягнута в цю імперську політику. Ну і по-інакшому, якщо не було тоді своєї державності, тоді доводилось гинути за чиїсь інтереси.
Виставка зараз доступна наразі, який графік роботи, де можна побачити, можете запросити наших глядачів відвідати.
Да, виставка доступна. Ми працюємо а, кожен день, крім понеділка і вівторка, це у нас вихідні дні, з дев'ятої до шістнадцятої. Будь ласка, запрошуємо. Єдине, що зважайте на повітряні тривоги, на безпеку, тому що дійсно ми закриваємося під час повітряної тривоги. Ну і в цьому є певні, е, певні незручності, але ми намагаємося ж таки працювати. І додам, що дійсно Вячеслав Леонідович правильно сказав, що в принципі на момент утворення Російської імперії росіяни взагалі ж вони не морський народ. Українці вже понад сто років вже ходили морем до Синопу, до Трапезунду, до Стамбулу. І тому офіцери дуже часто і командувачі флотів були іноземці, датчани, німці, а безпосередньо будівниками і цими от морськими піхотинцями були запорозькі козаки. Причому ця традиція просліджується і потім, під час Кримської війни, і повстання на броненосці Потьомкіна, і повстання матросів у Петербурзі, це все українці. Українці – це дуже зручно.
Це варто знати, про це варто пам'ятати і на цьому акцентувати увагу, тому що це важливо, особливо в цей час.
Я навіть додам, що до шістдесятих років ХХ століття більшість людей, які служили на Чорноморському флоті, були уродженцями української на той час республіки.
Українці. Так що ми морська нація.
А більше інформації ви можете дізнатися, відвідавши виставку.
Да.
Дуже дякую вам, панове, за цікаву розмову. На жаль, наш ефірний час завершено. Це були Вячеслав Саричев, науковий секретар Національного заповідника «Хортиця» та завідувач науково-просвітницького відділу Сергій Дударенко. А я дякую вам за увагу. Пізнавайте себе і світ навколо і бережіть себе. Побачимось.
На все добре.